18 квітня поблизу Старомайорського на Донеччині під час виконання обов'язків військової служби в зоні ведення активних бойових дій, пов'язаних із захистом батьківщини, загинув старший солдат Роман Кузнєцов. Кам'янчанин Роман Кузнєцов народився 7 жовтня 1988 року. У 2007 році закінчив професійно-технічне училище №22. Упродовж 8-9 років проходив строкову військову службу. У січні 24 року став на захист української держави та її народу. У нього залишилася дружина, дві доньки, син, батьки та сестра. Поховали воїна на кладовищі по вулиці Романківській. Пам'ятаємо та цінуємо подвиг військового, який назавжди увійшов до війська Небесного.
В нього позивний був Росомаха, тому що він був завзятий, він був активний, він був різкий. І я його не знав особисто. Я не знав, чим він дихає, яку музику він слухає, що він любить їсти. Я знав тільки одне. Він кожного разу виходив на позиції, так боявся, як і всі ми, але він мужньо виходив і до останнього, до останнього тримав свій рубіж. За що йому низький уклін всіх нас. У нього є діти, яким ми маємо подарувати те життя, яке він не зможе подарувати. Тому об'єднуємося, пам'ятаємо всіх наших героїв. Я сподіваюся, що наша перемога буде ближче.